Відверто кажучи, мене здивувала позиція виконавчого комітету, адже е, сьогодні не було надано аргументів тих, щоб по яких причинах би і цю програму було е, відтерміновано. Е, на, на мою думку, е, значить, були е, з контексту вирвані деякі факти, е, які не відповідають дійсності. Е, на мою думку, програма вона готова до прийняття. Е, в, в, в тій редакції, яку три фракції подали. Тому мене не задовольняє рішення виконавчого комітету.
А скільки в Берегівській О Т Г шкіл, де взагалі навчаються українською мовою?
Я, наскільки пам'ятаю, в Берегівській територіальній громаді освітніх закладів шкіл двадцять п'ять, із них чотирнадцять шкіл в старостинських округах, а саме в цих округах, в цих селах є найбільше порушення конституційних прав в тому, в тому контексті, що не в перших четвертих класах, де створені українські класи з навчанням державної мови. Тому і з цього приводу були зроблені зауваження омбудсмена Креміня, де він чітко вказав, що потрібно створювати українські класи. Відверто кажучи, освітній процес є досить складним в нашій територіальній громаді. По якихось моментах деякі закони України тут на місцевому рівні ігноруються, а саме йде маніпуляція, ну, наприклад, в контексті того, що ми, ми питали у керівника освіти, чому не чому в старостинських округах не створені в класи з українською мовою навчання, а нам відповіли із-за того, що не були бажа... не було бажаючих. А коли це питання стало публічно, ми з'ясували, що дійсно були бажаючі. Таким чином, одноосібно освітнім процесом керує міський голова. Дуже багато провод... спілкуюся з нашими виборцями, вони е, хочуть дану програму і отримувати фінансове забезпечення по даній програмі. Але ми бачимо, що Берегівська міська рада є повністю під, не є, повністю є підконтрольною іноземній державі, а саме Угорщині. На території Берегівської територіальної громади діє іноземна програма, яка фінансується з різних фондів. Відверто кажучи, ці фонди мають безпосередньо чи опосередковано стосунок до людей, яких підозрюють у державній зраді. Крім того, з цих фондів фінансуються ці виплати, а саме йде виплата діточкам, які навчаються, вибирають не українські класи, а угорські, Також діє програма підтримки лікарів, а, а також освітян. Бачимо, що чим далі, чим далі, тим, тим місцеві мешканці більше нівелюють знання української, саме державної мови. На нашу думку, на думку авторів, в тому числі і я, як співавтор даної програми, ми бачимо, що йде великий відтік кадрового і людського потенціалу. Тому ми думаємо, що і бачимо показники певні макроекономічні, народжуваність і, і інше, що через п'ять-десять років у нас не залишиться е, того молодого покоління, яке би хотіло навчатися в освітніх закладах, е, вищих освітніх закладах е, держави, які би могли тут е, сприяти наш, е, наші, нашому розвитку нашої територіальної громади.